Якийсь контролер обслуговування чи генератора, чи автоматичного вводу генератора, не знаю. Щось десь міряли, замкнули, погоріли доріжки. Є ймовірність, що замкнули лінію 12 вольт і лінію 220 вольт. Думаю, що це кінцева. Але треба не думати, а соображати. Для цього відкручуємо шурупи і випихаємо через передню панель етажерку, поверхівку, чи то, як правильно назвати, канапку пристрою. Кілька реле, купа паленого. Ось тут видно щось більш серйозно палене, напевно, тут воно і горіло. Горілі резистори. І щоб до того добратися, треба буде розпаювати то все. Як я то люблю. Нижня плата нас не цікавить. Тут є, судячи по прорізях, якраз реле, що комутують високу напругу. Тут нічого паленого немає. Тому нам не сюди. Індикатор семисегментний. Десь би мусив бути якийсь процесор, він, напевно, на передній платі. Тут, напевно, якісь ОУ або УЛН, ні, логіка 74. А ось тут є два транзистора з радіатором, ще два реле, і тут в нас горіле. Добре, розпаюю. Поки гріється паяльник, намагаюсь зрозуміти, чи не дурак я, чи в тому взагалі є сенс. На конденсаторі низьковольтному на другій платі короткого в мене немає. На другому конденсаторі, скоріше за все, це живлення. Бат плюс, бат мінус, та короткого в мене немає. Але в мене є коротке на ще якомусь конденсаторі і як мінімум один транзистор, два транзистора пробитих. Получається. Таки розпаюю. Повідновлював дорожки, резистори. Тепер можу сказати, що замикання було по лінії Oil Pressure. Датчика тиску масла так виглядає. З транзисторами цікаво виходить. Тут стоять DB140 16. 16 це, по-моєму, коефіцієнт підсилення, тобто такі досить дубові. Але справа не в тому. Справа в тому, що вони йдуть ізольовані, тобто вони з двох сторін мають пластик, повністю пластикові, і, що цікаво, монтуються зовнішньою частиною до радіатора. Тобто ось так дає маркування, так вони були прикручені. Що цікаво, ця частина якраз є тоншою по пластику, тобто Так виглядає, що вони задом наперед працюють. Взяв близькі аналоги з більшим коефіцієнтом підсилення DB140. Це є ПНПшки. Тут воно ніби не критично, а от тепер питання, як їх монтувати до того радіатору, адже виходить, що радіатор стоїть не з того боку. І прийдеться брати прокладки ізоляційні. Повідновлював, повпаював. Релюшки 12-вольтові, конденсатор 50-вольтовий, без сумніву, на вхід має приходити 12 вольт. Подаю 12 вольт. Споживання явно завищене, видно, що процесор себе поводить неадекватно. На жаль, відновити не вдалося, а далі з тим працювати сенсу немає. Де є процесор, що тут гріється? Гріється плата. О, впало споживання, але нічого з тим не помінялося. Гріється плата і гріється майже вся логіка. От тут мікросхеми гріються, там. Коротше, ні, на жаль, з тим діла не буде. Виключаю, віддаю без ремонту. Хто бавився Half-Life, буде мати флешбеки. От така конструкція від Базіка. Це є лампочка настільна, автономна. Судячи по різних кольорах світлофільтрів. І є кілька режимів роботи, в тому числі і по температурі кольору. Воно собі вміє закриватися, закриватися, відкриватися. Знизу перемикач on-off, світлодіод і сенсор. І, звичайно, воно не реагує ні на включення-виключення, ні на підключення до Type-C. Тобто не заряджається, не бере струму, не реагує. Що за базік і як його розібрати, ще не зрозуміло, будемо пробувати через низ. Чотири прихованих шурупа, і до нас вивалюється кусок чугунію з одним єдиним пальчиковим акумулятором. Платка з роз'ємом Type-C, напевно, просто платка без нього, що вимикач знизу є on-off і все. Пучок дротів іде кудись в глибину. Прекрасно вирвалося з м'ясом, як я то люблю. Блін. Ще звідти можна викрутити, витрясти собі плату. Що саме страшне, не залиті конектори. Тобто воно таке зроблено з гімна і палок, що дьорнувши за конектор, ви його не можете витягнути. Ну хрен з ним. Сенсорна кнопка, світлодіод, про який я згадував, мікросхеми з незрозумілим маркуванням, і хтось хоче, щоб я то ремонтував. Питання, нафіга мені то треба і що тут ремонтувати?
Акумулятор заряджений, хоча як заряджений, 3,8 вольта, але це якби середня точка. Замикач розмикається, замикається. Конектор підписаний, тому відновити положення дротів як 2 байта переслати, і незрозуміло, чому воно не працює. А не працює воно тому, що є коротке замикання по вторинних колах. Втомився один з глиняних конденсаторів, тому вгадую його номінал, і воно працює. Декілька режимів. Збираю, тішу власника. Я оце дивлюся, якось вона світить, та лампа, дивно, трохи слабо, як на такі розміри. І при включенні яскравість більша, а потім падає. Виявляється, лампа з характером, то, що я обізвав світлодіодом, є фотодіодом. Якщо його закрити, воно одвалить на всі гроші. Тобто воно має якби автоматичне регулювання яскравості, яке залежить, не знаю, чи від заряду акумулятора, чи від темноти приміщення, не знаю, як воно має корелювати, бо по суті лампа сама ж світить на цей датчик. Ось він є. От такий цікавий базік. Вимикаю. Щось десь кограйки поперли. Роланд домахався до мене знайомий, причому давно і терпеливо чекав. Мов, будеш мати час, подивишся. Часу не маю, але подивлюся. Roland JV30 ще з трансформаторним блоком живлення. Не працює дисплей. Підсвітка є, дисплей не працює. Грати він не грає, бо немає чим, він без встроєної акустики, йому треба підключати гучноматюкальники. Сьогодні у Львові траур, тому музику ми слухати не будемо, а до екрана глянемо. Воно, напевно, старше від мене. Щоб то все розібрати, треба купу всього відкрутити і відсверлити. Плата ще аналогова. Майже аналогова. Аналогові кола. Тут же щось сверлили, горіло, паяли, міняли якихось роз'ємів, немає, історія в нього довго. Останній раз міняли батарейку. Міняли батарейку і побачили десь зліва зверху плати відірваний дріт на конекторі. Дисплей світиться, але не працює. Ото оглядаю конектори, і я не бачу відірваних дротів. Принаймні ось шлейф на дисплей, тут все ціле. Дисплей з крапельками. Де мені шукати відірваний дріт, я не бачу. А ось є. Є відірваний дріт, і це є аналогові кола. Це один аудіоканал. Це ніяк не пов'язано з дисплеєм. Аналогові входи, виходи, то я поправлю, то не питання. Дисплей заходить сюди, по платі виходить на резисторні зборки і з резисторних зборок на центральний процесор. Про всяк випадок то пропаяю, але навряд чи тут проблема. Дивимося на результат, чи він буде і який.
Чуда не сталося, сегменти загоралися і зникли. Тобто навряд чи це індикатор проблему має. Це скоріше процесор не виводить на нього нічого. Я навіть, чесно кажучи, маю сумніви, чи воно взагалі працює, грає, але тут немає жодного світлодіода, тому ми подивитися на це не зможемо. Але на цій ноті ми прощаємося з тим Роландом, на жаль. І ще одна якась піаніно від людей, яким не можна відмовити. ShengKong якийсь суньхуйчаївський, напевно. По якості виконання пластику таке враження, що це щось типу інтернаціоналу, колись як возили магнітофони з Польщі. Заявлений дефект тихо грає, блок живлення від попереднього, тобто робочий і сумісний з тим точно. Звук на мінімум, вмикаю і бачу, що воно гудить низькочастотним гулом і не запускається. Тобто заявлений дефект не відповідає фактичному. Зараз подзвоню до власника, а тоді будемо думати, чи взагалі то розбирати. І то немає гіршого, як люди, яким не можна відмовити. Тому що розпіновка то на броці правильна і напруга підходить. Але тут то хтось собі перепаював і виявляється, в Роланда є такі приколи, я вже зустрічав, полярність протилежна, тобто плюс назовні, а мінус в центрі. Ото воно й гуділо. Беру блок живлення від правильного пристрою, і воно таки включається. Включається, звук можна додати цифровими регуляторами і аналоговий на максимум, і майже справді нічого не чути. Там щось десь так, не знаю де пробивається, так якби підсилювач був повністю мертвим. Розбираємось з підсилювачем того китайця. Відчуття мене не підвело, то щось є зовсім китайське, гетинаксові плати. Ось весь процесор, вся ледветроніка. І десь тут має бути аналоговий підсилювач. І відразу стає зрозуміло, що проблема десь в регуляторі гучності. Специфічний резистор вийшов з ладу. Навряд чи я знайду такий. Зараз будемо займатися якимось запихуйством. А ще дивіться, воно довший час працювало в монорежимі. Ось тут два закорочених. Це є правий і лівий канал, вихід. Це є вхід, це вихід. Ай-яй-яй. Так і є, резистор знищений. Він просто банально перетертий. Це типова проблема, коли з віком, з натиском периметр резистора просто перетирає доріжки. Тут якби є напилення захисне, але його не вистачає. Ось друга нога сюди дзвониться на початок слою. А перша тут вже є 300 Ом, ну хай з ним буде. А от зворотні Тут же безкінечність. Перетерто, немає взагалі нічого. Тут є 13 Ом. Тому воно і не працює. Резистор піде під заміну. Скоріше за все, це логарифмічний. Позначка А503 говорить про 50 кОм. А от літера А, чи це лінійний, чи логарифмічний? Я думаю, на звук логарифмічний, але треба перевірити.